Шановні пані та панове, почесною відзнакою за активну роботу в благодійному фонді "Дніпровський" нагороджується Пельдій Олександра Олександрівна, педагог-організатор підліткового спортивно-туристичного клубу за місцем проживання "Робінзон". Бишовець Олег Валерійович. Гриценко Оксана Сергіївна, журналіст та ведуча ТРК "Марс ТВ". Коваленко Аліна Вікторівна, волонтер благодійної організації "Благодійний фонд Дніпровський".
Волонтер благодійної організації "Благодійний фонд Дніпровський". Почесна відзнака "Зірка успіху". У номінації "Соціальна ініціатива" представлені Білова Олена Миколаївна, президент громадської організації "Соціальна взаємодія ініціативи Творчість інновації". Бондаренко Сергій Вікторович, президент громадської організації "Подаруй життя". Хіміченко Віталій Борисович, директор Київського учбово-виробничого підприємства номер 4 "УТОС". Номінація "Соціальна ініціатива". Переможець стає Олена Миколаївна Білова.
І ми хочемо вручити Людмилі Іванівні почесну грамоту від благодійного фонду "Дніпровський" і також подякувати їй за активну роботу в організації фестивалю і в організації роботи. Дякуємо. І в наступній номінації "Відкриття року" представлені Васюк Альона Олександрівна, голова благодійного фонду "Діти світу. Україна". Кобзов Микола Миколайович, президент Всеукраїнської громадської організації "Циркова спілка Кобзова". Плешакова Олена Володимирівна, президент Федерації України з черлідінгу, заслужений тренер України. Отже, переможцем у номінації "Відкриття року" стає Плешакова Олена Володимирівна, президент України з черлідингу.
Берегиня народних традицій представлені Рудковська Людмила Петрівна, директор територіального центру соціального обслуговування Дніпровського району міста Києва. Хрустальова Галина Павлівна, голова громадської організації «Почтіння та любов». Та Шарій Галина Іванівна, керівник проєкту фольклорно-етнографічного огляду «Українські вечорниці».
Переможцем у номінації «Берегиня народних традицій» стає
Шарій Галина Іванівна! Наступна номінація «Молодість та перспектива». Представлені Кравченко Олександр Ігорович, волонтер благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський». Стецюра Денис Олександрович, президент СГО «Україна – країна героя», голова оргкомітету чемпіонату Дніпровського району міста Києва з сімейного спорту.
Переможцем номінації «Молодість та перспектива» стає Стецюра Денис Олександрович. І в наступній номінації «Творчість, натхнення і професіоналізм» представлені Бойко Інга Володимирівна, заступник директора Центр реклами та поліграфії, Шамал Людмила Анатоліївна, викладач-методист дитячої школи мистецтв номер 6 імені Жуковського Дніпровського району міста Києва, художній керівник зразкового шоу-гурту «Канікули».
У номінації перемагає творчість, натхнення і професіоналізм
Бойко Інга Володимирівна.
Зараз мова піде саме про найкращий спортивний проект року.
Отже, шановні пані та панове, ми продовжуємо нагородження почесною відзнакою «Зірка успіху». У номінації «Найкращий спортивний проект 2016 року» представлені легкоатлетичний пробіг до Дня Києва «Дніпровська миля», фестиваль спорту та здорового способу життя, чемпіонат Дніпровського району міста Києва з черлідінгу.
Для вручення нагород на сцену запрошується
легендарний гравець київського «Динамо» та збірної України, заслужений майстер спорту з футболу Владислав Ващук.
Та віце-президент Федерації боксу міста Києва Негода Олександр Володимирович.
А переможцем у номінації «Кращий спортивний проект року». Кращий спортивний проект року у нас стає
Стає хто? Фестиваль спорту та здорового способу життя. Для отримання нагороди на сцену запрошуються організатори проекту Ільєнко Василь Петрович та Кривицький Роман Віталійович. Візьміть свої нагороди, будь ласка. Найкращий соціальний проект 2016 року. Представлені спортивне свято «Веселі старти» серед дітей, хворих на ДЦП. Урочистості з нагоди 71-ї річниці перемоги у Другій світовій війні та фольклорно-етнографічний огляд «Українські вечорниці».
А для вручення нагород на сцену запрошується заступник голови Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації Загородня Алла Вікторівна, а також начальник управління праці та соціального захисту населення Дніпровської райдержадміністрації Соя Олександра Вікторівна. Просимо.
Мені здається, в тебе щаслива долонька. Ти можеш дістати, хто ж буде переможцем цієї номінації?
А переможцем у даній номінації, переможцем у номінації «Найкращий соціальний проект 2016 року» стають
Фольклорно-етнографічний огляд «Українські вечорниці». Для отримання нагороди на сцену запрошуються Рудківська Людмила Петрівна та Шарій Галина Іванівна.
номінація «Найкращий культурно-мистецький проект 2016 року». І він відкриває для нас наступних претендентів. Конкурс-фестиваль вокального мистецтва «Дніпровський зорепад». Святковий концерт до Дня молоді.
Та хореографічний фестиваль-конкурс «Дніпровська феєрія танців».
А для вручення нагороди ми запрошуємо на цю сцену голову благодійного фонду «Дніпровський» Онопрійчука Петра Васильовича.
Ти знаєш, мені здається, що ця новина, мабуть, прозвучала не випадково, тому що можна сказати, що у нас в районі дві такі відомі особистості. Це Павленко Анатолій Микитович, який являється сьогодні іменинником і який Працює з нашою державою. І, звісно, голова районної в місті Києві державної Дніпровської адміністрації Оніфрійчук Петро Васильович. Саме вас ми просимо надати нагороду в цій номінації.
І переможцем у номінації «Найкращий культурно-мистецький проект 2016 року» стає хореографічний фестиваль-конкурс «Дніпровська феєрія танців». Почесна відзнака в єдиному прагненні вручається управлінню освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації.
Нагороду отримує начальник управління Іваніна Наталія Васильівна.
Вітаємо!
Просимо Галину Іванівну забрати нагороду та передати Наталії Васильівні.
Також в даній номінації ми вручаємо нагороду управлінню культури, туризму та охорони культурної спадщини Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації.
Нагороду отримує начальник управління Шуригало Оксана Іванівна.
Вітаємо!
Почесну відзнаку в єдиному прагненні вручається управлінню праці та соціального захисту населення Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації.
І нагороду отримує начальник управління Зоя Олександра Вікторівна.
Відділ у справах сім'ї, молоді та Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації теж отримує цю нагороду.
А нагороду отримує начальник відділу Ільєнко Василь Петрович.
Почесна відзнака в єдиному прагненні вручається навчально-виховному комплексу «Домінанта».
І від комплексу «Домінанта» нагороду отримує директор цього закладу Уфімцева Світлана Васильівна.
Нагороду також отримує Київський технікум готельного господарства.
І від технікуму нагороду отримує директор цього закладу Матвієнко Анатолій Тихонович.
Почесна відзнака в єдиному прагненні вручається Всеукраїнській громадській організації «Циркова спілка Кобзова».
І нагороду отримує президент Кобзов Микола Миколайович, заслужений працівник культури України. Крім того, він надав на новорічні свята 2000 квитків для дітей та дорослих. Дякуємо вам!
Дякуємо, що підтримуєте наше підростаюче покоління. А ми продовжуємо, тому що почесну відзнаку в єдиному прагненні вручається благодійному фонду «Серце до серця».
І нагороду отримує президент фонду Соколов Леонід Георгійович, який надав 200 подарунків та квитків до Нового року.
Благодійному фонду «Діти світу Україна».
Нагороду отримує голова фонду Васюк Альона Олександрівна. Вітаємо її!
Почесна відзнака в єдиному прагненні вручається Ажиганову Ігорю Георгійовичу, заступнику голови профспілки працівників фізичної культури та спорту.
Коваленко Олені Сергіївні, голові МГО «Вільне покоління», співголові комітету виставки конкурсу дитячих робіт Дніпровського району міста Києва «Моя мрія».
Далі нагороду отримує Овчарук Наталія Олексіївна, заступник директора Центру дитячо-юнацької творчості Дніпровського району міста Києва.
Сергієвій Юлії Йосипівні, голові МГО «Моральний кодекс», голові оргкомітету чемпіонату Дніпровського району міста Києва з черлідінгу.
Почесна відзнака в єдиному прагненні вручається Михайлишиній Марії Олександрівні, голові громадської організації «Спортивно-оздоровчий клуб Гармонія», голові оргкомітету хореографічного фестивалю конкурсу «Дніпровська феєрія танців».
І ми дякуємо нашим номінантам і дякуємо від імені всього району, дякуємо від імені благодійного фонду, дякуємо, щире людське спасибі вам всім.
Дякуємо за те, що з нами, підтримуєте і розвиваєте нас.
Від нашою почесною відзнакою в єдиному прагненні Всеукраїнську асоціацію телеінформаційних мереж в особі голови правління Лабунського Юрія Олександровича. Але кажуть, що його немає, тому ми попросимо журналіста та ведучу Марс ТВ Гриценко Оксану Сергіївну забрати цю нагороду. Дякуємо.
Піднімайтесь, будь ласка, до нас на сцену та отримайте нагороду. Обов'язково передайте. Дякуємо вам, що ви з нами, що ви інформуєте світ і країну про те, що відбувається в районі і в дійствах благодійного фонду.
Разом з моїм колегою, другом Свищуком Данилом Олександровичем, він був сьогодні на сцені. Ми заснували цей фонд 7 років тому, але навіть більше активно він став себе проявляти з 2014 року, і от ми вже в такій активній стадії ще четвертий рік. Ми раніше святкували це свято в такому невеличкому крузі, але ми, розуміючи, що за ці роки ми досягли дуже багатих результатів, великих результатів, і в нас багато друзів, партнерів, волонтерів. І ми вирішили, щоб не нас поздравляли на цей день, день утворення фонду, а ми вшановували тих, хто цей фонд зробив. А зробили їх, в першу чергу, це волонтери, громадські організації, які прийшли до нас зі своїми ідеями. У нас є генеральний партнер, без якого не було такого фонду, як Дніпровський. Це Дніпровська районна в місті Києві державна адміністрація. І ми вшановуємо цих людей, які разом з нами працюють над реалізацією ідей молодих людей, які до нас прийшли. Без інфраструктури, без підтримки управлінь, відділів, адміністрації ми б таких результатів би і не досягли. Ну і головне, що була б ідея, є люди, є все, а якщо нема грошей, то нема і реалізації наших ідей. Тому третя складова нашого, так би мовити, нашого колективу – це ті люди, які своїми можливостями, організаційними, фінансовими, матеріальними, допомагають нам реалізувати наші ідеї. Оцю номінацію, оцю почесну відзнаку ми для них і встановили. І зараз я хотів би вручити ці подяки цим людям, які, ну, дуже нам допомагають і ми їх дуже поважаємо. На жаль, знов-таки, нема багатьох тут, то це депутати Київради, вони зараз на сесії. Тому я прошу, якщо буде називатись прізвище депутата, виходьте помічники цих народних, на цих народних, мабуть, будуть народними, депутатів Київради. Хорошо?
Адже країна, і ми маємо знати наших героїв. Отже, увага!
Найурочистіша мить за активну громадянську позицію, вагомий внесок у розвиток та розбудову благодійницької справи, плідну співпрацю в реалізації соціальних проєктів та благодійних програм. Почесна відзнака «Світ добра» вручається
депутатам Київської міської ради Горбунову Ярославу Володимировичу. Оплески, будь ласка, Маляревичу Олесю Вікторовичу.
Овраменко Олені Вікторівні.
Рослякову Віталію Валерійовичу.
Страннікову Андрію Миколайовичу.
Тесленку Павлу Петровичу.
Ользі Михайлівні Малаховій Чуднер, засновнику виробничо-заготівельного підприємства «Київміськвторресурси».
Убрінських Марині Анатоліївні, директору мережі салонів краси «Бажана перлина».
Свищуку Данилі Олександровичу, підприємцю-ресторатору, голові наглядової ради благодійного об'єднання «Благодійний фонд Дніпровський».
Негоді Олександру Володимировичу, громадському діячу, віце-президенту Федерації боксу міста Києва, підприємцю.
Філоненку Богдану Григоровичу, підприємцю.
Москаленку Григорію Вікторовичу, громадському діячу, голові громадської організації «Патріоти Києва».
Онофрійчуку Петру Васильовичу, голові Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації. Ваші оплески. І ми просимо вас вдивитися в ці обличчя, запам'ятати ці імена, адже це справжні патріоти нашої держави. Всі зусилля вони вкладають у найцінніше – виховання та розвиток молодого покоління, турботу та захист літніх людей, розбудову нашого з вами Дніпровського району міста Києва. І прийміть слова нашої щирої вдячності. Нехай ніколи не вичерпається доброта та мудрість у ваших серцях. Дякуємо вам!
Дійсно, сьогодні урочиста мить. І ви хочете сказати привітання? Так, дякую, це буде дуже приємно.
Шановні друзі, шановні колеги, дуже приємно сьогодні присутнім бути на цьому святі. Дніпровський фонд досить активно працює в нашому районі і не тільки в районі, але й в місті. Показують позитивні результати. Ми бачимо з року в рік, умножуються ці досягнення, залучається значна кількість наших мешканців, наших дітей для участі в різних заходах, які активно проводяться Дніпровською адміністрацією, фондом благодійним Дніпровським. І все це йде на користь громаді, розвитку нашого району, розвитку нашого міста в цілому. Вітаю з святом, шановний Анатолій Миколайович, дякую вам, а також вашим колегам, які досить так активно працюють в нашому районі. Успіхів і процвітання!
Дякуємо. А я хочу сказати, що життя, воно насправді як кіно. Кіно таке живе і добре, і наповнене відчуттям радості, вірою в свої сили, з надією на майбуття і шануванням загальнолюдських цінностей. І саме тому фондом надзвичайно велика увага приділяється дітям та молоді, нашому майбутньому, вихованню у них доброти, небайдужості, поваги та любові до національних традицій, а також пропаганді здорового способу життя.
Ти знаєш, сьогодні день народження. Це день, коли прийнято отримувати подарунки. Ще подарунки не скінчились, тому я прошу отримати ще нагороди, почесні грамоти. Вам слово.
Є в нас ще одна нагорода, яку ми започаткували, це почесна грамота. Ті люди, які не попали до номінації, не перемогли, ми їх заохочуємо цими почесними грамотами, бажаючи їм на наступний рік бути номінантами і переможцями наших конкурсів, отримати почесні відзнаки, які сьогодні отримали наші гості і колеги, і партнери. Благодійний фонд «Дніпровський» нагороджує за значний внесок в становлення та розвиток благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський», плідну співпрацю в реалізації соціальних проєктів та благодійних програм, активну громадянську позицію, ініціативу, творчість та професіоналізм Дніпровський районний в місті Києві Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Директор Клаузер Тетяна Володимирівна.
Центр дитячо-юнацької творчості Дніпровського району, місто Київ, директор Шавло СМ. Світлана Михайлівна Шавло. Центр по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання Дніпровського району міста Києва, директор Бовсуновський ОМ. Нагороджується заступник начальника управління освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації Тодосова Галина Іванівна. За значний особистий внесок у становленні та розвитку благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський», плідну співпрацю в реалізації соціальних проєктів та благодійних програм, активну громадянську позицію, ініціативу та творчість і професіоналізм нагороджується Пархоменко Діна Васильівна. Нагороджується фахівець із соціальної роботи Дніпровського району в місті Києві, Центру соціальних служб для дітей та молоді Петровська Наталія Анатоліївна. Нагороджується директор позашкільного навчального закладу Центр технічної і художньо-естетичної творчості для дітей та юнацтва «Зміна» Дніпровського району міста Києва і директор Коя Катерина Олександрівна. Нагороджується бухгалтер благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський» Висоцька Тетяна Васильівна.
Нагороджується волонтер благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський» Кравченко Олександр Ігорович. Нагороджується директор Київського учбового виробничого підприємства номер 4 УТОС Хіміченко Віталій Борисович. Нагороджується викладач-методист дитячої школи мистецтв номер 6 імені Жуковського Дніпровського району міста Києва, а також керівник зразкового гурту шоу «Канікули» Шаман Людмила Анатоліївна.